Сам удома два. Кожен рік ми передивляємося цей чудовий фільм в озвучці від нового каналу
Щоб через три секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було.
чи один плюс один.
Джонні, ти єдина качка в моєму ставку.
Але у дві тисячі двадцять другому році студія «Так треба Продакшн» на замовлення Світ ТВ зробила дубляж улюбленого фільму.
Хай мене грім поб'є, якщо я брешу.
Але чи дійсно він вартує вашої уваги? Які в нього є помилки і чи проміняю я стару озвучку на новенький дубляж? Про все це у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас порівняння озвучки та дубляжу «Сам удома два». Тож, погнали! І зазвичай я починаю своє порівняння з голосів. Але не сьогодні, адже в мене на каналі є огляд першої частини, де я вже про це говорив.
У цьому домі стільки людей, що мене аж нудить. Коли я виросту і одружуся, житиму сам.
В цьому будинку стільки людей, що мене аж нудить. Коли я виросту і одружуся, житиму сам.
Тож, якщо вам цікаво, хто стоїть за голосом Кевіна, посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. А тепер поринаємо у світ безмежної української адаптації. Наприклад, в цьому моменті, коли Бас нещиро попросив вибачення у Кевіна, мати його питає, що знов не так. На що хлопець в оригіналі відповідає, що той назвав його нюхачем форелі і просто підлизувався до вас, якщо перекладати дослівно. Але в українських версіях звучить трохи по-іншому.
Yeah. Then he called me a trout sniffer. He didn't mean what he said. He was just sucking up to you.
Бас попросив вибачення.
Yeah. Then he called me a trout sniffer.
А тоді обізвав мене смердючкою.
He didn't mean what he said.
Він брехав, як собака, підлизувався до вас.
He was just sucking up to you. Yeah.
А вже ж.
Then he called me a trout sniffer.
А тоді обізвав мене гівнюком.
He didn't mean what he said.
Він брехав, підлещувався до вас.
He was just sucking up to you.
Так, а потім обізвав смердючкою. Він не був щирий. Підлизувався до вас.
Брехав як собака. Це було дуже сильно. А після такого переходимо до не менш епічної сцени, де Кевін дивиться «Янголи з брудними душами». Як ви пам'ятаєте, Джонні звинувачує свою дівчину у зраді. І поки та виправдовується, Кевін, знаючи всю правду, говорить, що вона бреше та цілувалась з його братом. І тут до справи береться українська адаптація, яку кожен знає на пам'ять.
I was singing at the Blue Monkey last night.
She was not. She was smooching with your brother.
You was here, and you was smooching With my brother.
Учора я співала у синій мавпі. Бреше, вона лизалася з твоїм братом.
Брешеш. Хто лизався з моїм братом?
Минулої ночі я співала у блакитній мавпі.
Бреше, вона забавлялася з твоїм братом.
Ви були тут і забавлялися з моїм братом.
Забавлялася замість лизалася. Здається, це була помилка дубляжу, який намагався пом'якшити вираз. Але сцена не завершується. Як щодо перерахунку хлопців, з якими вона крутить шури-мури.
Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Боні Бобом, Кліфом, і це ще не весь список.
Снафі, Елом, Лео і навіть з малим кульгавим Мо, Чіксом, Боні Бобом, Кліфом.
Дубляж, зберися, в тебе ще є шанс здолати стару озвучку. Адже навіть хлопець дає дівчині другий шанс. Треба лише вдало перекласти фразу «Джоні, ти єдина качка в моєму ставку» або її адаптувати.
Johnny, you're the only duck in my pond. Johnny, you're the only duck in my pond.
Джонні, ти єдина качка у моєму ставку.
Джонні, ти єдиний качур у моєму ставку.
Джонні, ви мій єдиний чоловік.
І хоч дубляж вдало адаптує, дослівний переклад один плюс один звучить цікавіше. Але вже в наступній сцені дубляж перекладає максимально близько до оригіналу.
If my love was an ocean, Lindy'd have to take two airplanes to get across it.
Якби моя любов була океаном, його б не перелетів ніякий літак, навіть з дозаправкою.
Моє кохання, мов океан. Забракло б і двох літаків, щоб перелетіти.
До речі, в мене є таке саме порівняння озвучок та дубляжу Гаррі Поттера та Філософський камінь.
You've made a mistake. I mean, I can't be a, a, a wizard.
Ви щось наплутали. Я не можу бути чаклуном.
Тож, якщо вам цікаво, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Ну і, звичайно, епічний фінал даної сцени в дубляжі та озвучці звучить трохи по-різному.
Щоб через три секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було.
Щоб через три секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було.
Зараз я порахую до трьох, і щоб вашої нікчемної, брехливої, підлої і напудреної пики тут не було.
Насправді, ми звикли чути варіант від один плюс один, але й варіант від дубляжу також має право на життя, адже ніхто з них не перекладає дослівно. А перед тим, як ми продовжимо, хотів привітати вас з прийдешніми святами Та подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений різдвяний фільм. Також окрема подяка дівчатам та хлопцям, що боронять нашу країну. Не забувайте підтримувати їх та донатити на актуальні збори. Це дуже важливо. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. А ось в наступній сцені тільки ви можете вирішити, як вірно читається прізвище власника крамниці.
This Mister Duncan must be a pretty nice guy.
А ваш містер Данкан добре робить, що дозволяє дітям гратися іграшками.
Цей містер Дункан гарний чоловік.
Тож Дункан чи Данкан? Напишіть в коментарях. В продовженні сцени Кевін розповідає історію, яка відрізняється в озвуці та дубляжі. В оригіналі хлопець каже, що не мав би витрачати ці гроші, але, прибираючи сніг, заробив двадцятку, яку ховає в гаражі, щоб її не знайшов старший брат. Але в озвучці звучить по-іншому.
Ця двадцятка не моя. Я знайшов її біля нашого гаража. Мій брат досі її шукає.
Я не мав витрачати ці гроші, то у мене є двадцять доларів. Вони у банці в гаражі, щоб старший брат не знайшов.
В дубляжі також вирішили не уточнювати, як саме Кевін заробив свої гроші. Але звучить ближче до оригіналу. І за таку щедрість містер Данкан хоче віддячити Кевіну, подарувавши йому ялинкову прикрасу у вигляді птахів. І хоч дубляж перекладає дослівно, варіант від один плюс один звучить звичніше.
Візьміть цих диких голубів. Бачите, дикі голуби символізують дружбу і кохання.
Візьміть горлиць. Щоб ви знали, горлиці – символ любові та дружби.
Насправді, ці горлиці дуже сильно різали мені вухо, що вкотре доводить силу звички. Також в оригіналі можна почути декілька разів фразу «Get him on ice», що дослівно перекладається як «пустити під лід» або просто. І в цих моментах озвучка ігнорує цю фразу, але дубляж не пропускає.
Get him to the subway tunnel. I'll feel a lot better once we get him on ice.
Нам у метро. Там він від нас не втече.
Затягнемо його в тунель метро. Мені покраще, коли я його прикінчу.
My, how the tables have turned.
How do you like the ice, kid?
Це ж треба. Все перевернулося з ніг на голову.
Треба ж, як змінилась ситуація.
Звикаєш до криги, малий.
Також такі дрібнички, як Pea-brain, гороховий мозок або дрібний мозок, в кожному варіанті звучить по-своєму.
Стій, пеньок.
Стій, бовдуре.
Зачекай, довбню.
Також дотепно адаптували обіцянку Гаррі не чіпати хлопця, якщо той віддасть камеру.
Ти більше нас ніколи не побачиш. Згоден?
А ти обіцяєш?
Гадом буду, як брешу.
Ти більше ніколи нас не побачиш. Згоден?
А ти обіцяєш?
Хрест на пузі, щоб я здох.
Ти більше ніколи про нас не почуєш. Згода?
Обіцяєте?
Хай мене грім поб'є, якщо я брешу.
А вже в продовженні сцени, коли Кевін кидається цеглою, озвучка залишає оригінальні емоції актора, не заважаючи йому. В той час як дубляж, відповідно, їх дублює. І це звучить не так правдоподібно, як в оригіналі. Особисто для мене гумор в такому моменті втрачається.
Що? Що? Що таке?
Що? Що таке?
Також слід відзначити, що дубляж, слідуючи оригіналу, не перекладає написи, які з'являються на екрані.
Вентилятор, приманка для мух, різанина у матвілі, янголи з брудними душами.
А перед тим, як ми перейдемо до висновків, хотів нагадати вам француза, що розмовляв з Кевіном у літаку. І мені завжди було цікаво, що він там такого йому наговорив. Тож зараз я відкрию вам маленький секрет.
Ви коли-небудь були у Флориді?
Що таке? Я з Франції, я тут турист, я вперше в Америці. Ти знаєш хороший ресторан? Чи може твої батьки знають хороше місце? Чому ти не відповідаєш? Ти трохи розмовляєш французькою, так? Я взагалі не розмовляю англійською, то може допоможеш мені? Мене звати Андре, а тебе як? До речі, сценаристи настільки детально підійшли до фільму, що розписали всі додаткові витрати Кевіна у плазі, на які він витратив дев'ятсот шістдесят сім доларів. Тож це були два шоколадні торти, шість шоколадних мусів з шоколадом, ваніллю та полуничним морозивом, посипаним ем енд емс, вишнями, горіхами, зефіром, карамельним сиропом, шоколадним сиропом, полуничним сиропом та бананами, шість банок заварного крему, кондитерський візок, вісім полуничних пирогів та тридцять шість полуничних тісточок у шоколаді. Оце так Кевін розважився. Але повертаємось до дубляжу та підбиваємо підсумки. Озвучка від один плюс один назавжди залишиться у нас в серці. Її чудові адаптації та голоси створюють атмосферу свята та просто неймовірні. Що стосується дубляжу, то, як на мене, технічно він краще. Має більшу палітру голосів, детальніше підходить до перекладу текста, не пропускаючи фрази. Але для мене, як людини, яка має емоційну прив'язку до озвучки один плюс один, втрачається атмосфера свята. Тож, якщо ви ніколи не дивились сам удома, дубляж – чудовий варіант. Але якщо ви такий дід, як я, один плюс один навіки у вас у серці. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про те, що подивитись на Різдво та Новий рік, та божевільні фанатські теорії Гаррі Поттера.
Переходьте та насолоджуйтесь.